Ну що ж, шановні глядачі, вітаю вас в цифровому рабстві. Мобілізацію планують посилювати ще сильніше. І до чого тут ваші смартфони? Додивіться відео до кінця і дізнаєтеся, що планують робити і як виловлювати, як вони говорять, ухилянтів. Сирський давав дуже багато інтерв'ю, де говорив, що мобілізацію потрібно посилювати, тому що тридцять тисяч, яких призивають зараз, це дуже мало, потрібно вдвічі більше. А де ж їх взяти, ми з вами скажемо? Та от, ну де, вже люди закінчуються. От. І от тут до чого ваші смартфони. Ми підходимо до цього, як би сказати, питання. Сирському, за, ну, і Сирський дає інтерв'ю, і журналіст запитує. Видно, що близько шести мільйонів чоловіків не оновили своїх даних у Т Ц К, задає питання журналіст. Відповідно, вони уникають мобілізації. Чи є бачення, як можна залучити їх до війська? Сирський відповідає. У першу чергу потрібна цифровізація. От до чого ваші смартфони. Коли процес оцифрований, ми знатимемо всіх наших громадян і де вони перебувають. Отже, бачите, Сирський хоче знати не лише інформацію про ваші особисті дані, а ще і про ваше місце перебування. Розумієте? І ось що пише з приводу цього ось, експерт з кібербезпеки та захисту цифрових даних у себе на сторінці. Раптом несподівано головком Сирський проговорився про справжню мету цифровізації. Коли процес оцифрований, ми знатимемо всіх наших громадян і де вони перебувають, пише експерт. Цивільні, цивільні цифровізатори ре, ну, ретельно уникали озвучення цього важливого, хоча й прихованого аспекту. Але кадровий військовий не звик до усіх цих психологічних хитрощів, недомовленостей, завуальованих евік, е, еві, еківоків, вибачаюся. Військовий звик говорити прямо, як є, і сказав так, як йому постійно доповідають. От. І то є свята правда, товариство, повністю згоден із головнокомандувачем. Людина, яка встановила собі будь-який додаток, автоматично надає розробнику у випадку дії рідній державі, от, щонайменше дані про марку та модель свого смартфону, дані про операційну систему і її версію. Без цього неможливо завантажити ту версію додатку, яка відповідає операційній системі користувача. Також можуть передаватися розробнику ай пі-адреса, за якою можна приблизно встановити регіон перебування користувача. Розумієте, навіть будуть знати, де ми з вами перебуваємо. Якщо ай пі-адреса належить оператору мобільного зв'язку, це взагалі джекпот, оскільки підтягує державі через чорні скриньки операторів ще більше даних. Номер мобільного, імейл апарату, мас, адреса, дані про дзвінки, обсяг використання мобільного трафіку, які ресурси відвідував, де довго на них перебував, яким месенджерами користувався, який браузер та його версія, у яких банках має акаунти, особливо банки, шановні глядачі. От. В яких соцмережах зареєстрований, як часто і як довго ними користується, та ще купу персональної інформації, яку можна отримати з аналізу трафіку мобільного пристрою. От до чого ваші е, смартфони, шановні глядачі. І все це користувач надає розробнику тієї ж дії добровільно, без примусу. Бо ж зручно, до речі, Резерв Хрест, ну я так розумію, це він пише про Резерв Плюс, розробляли також команда Федорова. Це команда Федорова, який зараз стає е, на посаду міністра оборони. Колись казали, очі – дзеркало душі. Це вже давно не так, товариство. Смартфон – ось сучасне та значно інформативніше дзеркало душі людини. І ще маячок геопозиції. А якщо встановлена дія, то ще й своє цифрове фото, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, діти, шлюби, штрафи, як, коли, за кого голосував, це на майбутнє. От е, розумієте, як, коли, за кого голосував і що робив, оце зараз тут саме найактуальніше, да, тому що таке, як начебто, наближаються вибори. Тож у держави тепер е, ну, немає жодних проблем, як би сказати, позбавити вас ваших грошей, тому що у них є всі, як би сказати, ваші дані, всі ваші реквізити, всі банківські картки і рахунки, ну, які у вас є. Тобто, раз отак, і все, і заблокували. Якщо ви ухилянт, вони вирішили. Вони вирішили, що ви ухилянт. Я такого слова не, не визнаю, такого слова взагалі немає ніде, як би сказати, законно підтвердженого і, як би так сказати, людину на, називати. Ну, вони так вважають. І якщо вони вважають, що ви ухилянт, розшук, ага, все, блокування карток, блокування рахунків, все, людина без е, доходів і без нічого. І на даний момент уже приблизно більше, вдумайтеся, вони заблокували рахунки більше як двадцяти шести тисячам, е, як вони говорять, ухилянтів. Вони залишили людей без, е, як би сказати, без права на купити хліба, поїсти, поповнити мобільний е, телефон, інтернет. Ну, взагалі, що-лібо собі покупувати. От позбавили просто права, все. Ти ніхто, якщо в тебе кошти на рахунках. То я ж хоч, що хочу сказати, якщо ви не плануєте, як би сказати, оце все встановлювати, звертатися до Т Ц К, і у вас є Тобто буде розшук, не тримайте свої кошти на е, карточках. Тримайте їх в готівці, тому що заблокують і ви не зможете нічого собі не купити, не поїсти. Про геодані. Е, в мережі гуляє ролик, жіночка виклала, е, я так розумію, з Одеси, де в дванадцять часов ночі вона прямо ви показує телеф... ну, часи, що дванадцять часов ночі прийшла поліція, стукає в двері, ну, в двері, в ворота, гупає прямо, вона їх знімає, що ви хочете, нам потрібен ваш чоловік. Вона каже, у вас є ухвала суду, нам ухвала суду треба, він ухилянт, він в розшуку, ми повинні доставити до Т Ц К. Ніч, дванадцять часов ночі, ви, його немає вдома, говорить. Його немає, він десь в відрядженні, там, говорить, десь за кордоном. Ви нам, нас обманюєте. Ну, там не так, там грубо і з нецензурною лайкою поліцейські. От, говорять, ми знаємо, що він вдома. Ми за геолокацією пробили. От вам і, будь ласка, за геолокацією приїхали додому, без рішення суду, без нічого. дванадцять часов ночі, не дають людям спати. Ви розумієте, до чого ми дійшли? Поліція, яка повинна нас з вами захищати, давала присягу захищати права і свободи наші з вами людей, навпаки, нас з вами безчинно викрадає, тяне кудись, доправляє в якесь Т Ц К, як таксисти. Розумієте? І наші можновладці говорять, що це всі, всі ролики, які гуляють інтернетом, це все фейки. Ну як же ж фейки, якщо люди підтверджують, люди, як би сказати, надають докази цього всього, що робиться. Він стоїть, поліцейський, і дивиться, як людина у військовій формі, вони представляються представниками Т Ц К, вони військові, просто-напросто б'ють людину, громадянина України, тягнуть його, ламають, а поліцейський дивиться. І йому начхать на сімнадцяту статтю Конституції України, що військові не можуть бути залучені ні, ніким і нічим до, як би сказати, повалення конституційного ладу, до порушення прав і свобод людей. Вони тупо прямо їх б'ють. І дуже там ролик дуже набрав багато переглядів, гуляє інтернетом, де толпа оцих людей у військовій формі, поліцейські, несуть людину до машини, до бусика, ще й б'ють його, пинають. Ви розумієте? Просто-напросто б'ють ногою. Це все відбувається, оця вся цифровізація, вони хочуть знайти всіх, запхати туди, захищати свої дупи. Свої дупи насамперед. І своїх дітей, які в них за кордоном, і вони все, що заробляють тут, відсилають їм туди. Вони там, за кордоном витрачають ті кошти, які ці отут гребуть. Ви розумієте? Не в нас в державі, а там. А ти іди і захищай їхні дупи. Хтось мені скаже, чого ти сидиш на дивані, чого ти от такий розумний, чого ти не підеш. Я б розповів би, чого я не піду.
Але не буду. Ну, посадять. Це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не закликаю. Я ніколи не хотів своїми відеороликами зірвати якісь мобілізаційні процеси, мобілізацію. На нас напав дуже страшний ворог, у нас війна. Але чомусь тільки для бідних. Багаті скачуть в Буковелі. В Буковелі там страшенні очереді, там Т Ц К немає. Вони собі там пляшуть, веселяться, гуляють, Т Ц К немає, їм по барабану. Не, не, не поліції, їх там ніхто не круте, не тягне. Тільки для бідних, тільки для того бідного чоловіка, який йде по вулиці, десь з роботи тяжкої, де він працював. І ті, хто нас повинен захищати, в першу чергу поліція, вискакують з людьми в військовій формі, хватають його і везуть десь кудись, щоб він захищав їхні дупи. Хоча вони повинні захищати нас з вами. Напишіть, якщо я не правий в коментарях. Ну, можливо, можливо, і не правий. Але, ну, я розумію так, якщо я працюю, сплачую податки, вони отримують зарплату з моїх податків, щоб мене захищати. Везуть мене, щоб я їх захищав. Ну, це якийсь парадокс. Ну, я не розумію. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Тому що бережіть здоров'я, тому що здоров'я не купиш ні за які кошти. У мене на цьому все.